І шкірочка, більше нічого. Все. Всім привіт! Помили качину грудку, перебрали її, пищики повидьоргували. Будемо нарізати, щоб маринувати на тушоночку нашу.
Зараз намелимо приправ.
Намелимо приправок свіженьких. Тільки свіже мелені приправи в нас ідуть. В магазині не купляємо мелені, бо то все порошок. Філешки дуже гарні, зовсім не жирні. Чуть-чуть зовсім шкірочка і все. Маємо багато замовлень на цю тушоночку. Ту, що зробили, вже розібрали. Так що можете писати та робити передзамовлення. Дуже добре на цьому столі нам працювати. Скажи.
Конечно.
Водичка стікає. Дуже класно.
Порада від підписника з Фейсбука.
Да, щоб підкласти ящичок, і воно собі в ящичок стікає.
Не потрібно було нічого переробляти.
Да. Так працюємо. Сьогодні в нас день тушонки.
Ще й завтра буде.
Ну да. Сьогодні підготовка, завтра готувати.
двадцять-тридцять хвилин і,
І перерізане.
і перерізане, да.
Взагалі не жирна, ти що?
Угу.
Шкурочка і капець. Більше нічого, тільки м'ясо і шкірочка. Більше нічого. Все. Буде дієтично.